Вітаю! Підтримка кіновиробництва в Україні зумовлена гострою необхідністю створення позитивної культурної ідентичності сучасної України та просування європейських цінностей. Де ж брати кошти для виробництва українських фільмів? Про це найбільше знає наш гість Пилип Іллєнко, голова Державного агентства України з питань кіно. Доброго здоров'я, пане Пилипе.
Доброго дня.
Ви людина досить таки іманентна, тому що ви як чиновник знаходитеся і бачите цю галузь зсередини. Власне, ви в цій галузі, в цій сфері перебуваєте з дитинства, маючи і родину кінематографістів, і тата, і маму. І скажіть, будь ласка, от на сьогодні, на якій стадії розвитку взагалі знаходиться український кінематограф? На стадії такого прогресуючого одужування чи згасання?
Ну, ви знаєте, скажімо, ті фінансові вливання, які відбулися за останні роки, вони не пройшли якби дарма. Дійсно, українське кіно почало певну позитивну динаміку, з'явилися нові фільми, з'явився певний процес в такому ще початковому, звичайно, форматі, проте який дає підстави говорити про дуже велику перспективу. Зараз головне, скажімо так, не дати цьому процесу зупинитися, підтримати, продовжити те, що було розпочато, і, скажімо так, започаткувати як нові проекти, так і, власне кажучи, системну зміну правил гри в галузі, забезпечити безперебійне фінансування не тільки з державного бюджету, а і альтернативні джерела, які, ну, тут не треба вигадувати велосипеда, все вже вигадано до нас, тобто треба позичати позитивний досвід сусідів, наприклад, Польщі, інших європейських країн.
Пилип Іллєнко – український актор, продюсер, політик, голова Державного агентства України з питань кіно, представник однієї з найвідоміших кінематографічних українських родин, син кінорежисера Юрія Іллєнка і актриси Людмили Єфіменко. Закінчив Інститут міжнародних відносин Київського університету імені Тараса Шевченка, професійно займався юриспруденцією на різних посадах. Був директором ТОВ «Іллєнко Фільм», продюсером кінофестивалю «Відкрита ніч», художніх фільмів «Молитва за гетьмана Мазепу», нова версія, режисер Юрій Іллєнко та «Толока», що у виробництві режисера Михайла Іллєнка. Як керівник кіногалузі наголошує на необхідності патріотичного кіно. Серед найголовніших завдань вбачає ствердження нації об'єднуючої функції кіно та виведення нового героя на екрани. А налагодження співпраці з телебаченням, запровадження збору на розвиток українського кіно, зняття бюрократичних обмежень для кіновиробників і таке інше є серед нагальних пропозицій очільника Держкіно у реформуванні правового поля, в якому функціонує український кінематограф.
В світі нас уже, слава Богу, наш кінематограф український знають, з ним знайомі.
Ну, недостатньо ще знайомі, насправді.
Не знаю, але як сприймають зараз?
Ще багато треба зробити.
Як сприймають нас?
Зараз, звичайно, велика увага України. Україна актуалізована через політику, через політичні процеси, які відбуваються як всередині країни, так і через ті геополітичні, скажімо так, конфлікти, в яких ми зараз є задіяні і через війну, і через Крим, і через Майдан. Звичайно, про Україну говорять всі зараз, і цікавість до України величезна. Інше питання, яка це цікавість? Це цікавість просто спостерігача, якому, скажімо так, просто цікаво подивитися на представників держави, яка зараз знаходиться в такій ситуації, чи це цікавість така, скажімо так, з намірами
Як для потенційного партнера нас можуть сприймати?
певної співпраці.
Так.
Нас вивчають зараз серйозно як потенційного партнера, і ми маємо продемонструвати свою здатність таким партнером бути. Для цього треба привести у відповідність до нормального стану наше законодавство, яке стосується, наприклад, митниці, перетину кордону, яке стосується податкового законодавства, спростити ті недоречні складності, які в цьому законодавстві існують. Наприклад, дуже важко іноді пояснювати іноземцям, які хочуть знімати в Україні, чому вони з такими проблемами завозять як тимчасовий ввіз, наприклад, там якісь декорації, реквізит. Перше, ніж говорити навіть про пільги, треба говорити про спрощення.
Тобто організаційні, будемо так казати, якісь адміністрування, фінансування і творчий аспект.
Адміністрування, да.
От вам який ближче?
За творчий аспект не хвилююся, тому що творчий потенціал і кіношкола в українському кіно завжди була на висоті, і навіть в ті часи, коли воно фактично було в андерграунді. Да? Але питання в тому, що для того, щоб запрацювала галузь, треба вживати заходів законодавчого, адміністративного і фінансового характеру. Тому варто концентруватися на цих речах. Таланти, вони знайдуться і розкриються, якщо їм створити для цього умови. Якщо їм в цьому заважати, то тоді, звичайно, будуть проблеми з цим, і з талантами також.
Підсумовуючи перше запитання, хотіла б все ж таки від вас почути більш таку конкретну відповідь. То все ж таки наше кіно українське, воно прогресує чи далі продовжується стагнація і може, не дай Боже, і вмерти?
Ну, я сподіваюся, що прогресує. Я думаю, що прогресує, тим більше ми бачимо, що запит на зміни є величезний в суспільстві, і цей запит, я думаю, що дасть можливість ці зміни запровадити.
Одужує.
Ви досить часто зустрічаєтеся так, ну, на слуху принаймні, з міністром культури В'ячеславом Кириленком, і круглі столи організовуєте там, і Микола Княжицький долучається.
Справа в тому, що є два способи, яким чином держава може допомогти кінематографу зараз національному. Перше, це безпосередньо фінансова допомога, яка може бути у вигляді фінансування з бюджету або фінансування за рахунок спеціальних різного роду збору. Є різні підходи, різні ідеї зараз обговорюються.
Ну, ще меценати можуть долучатися.
Давайте меценатів залишимо в спокої, тому що я ще жодного серйозного мецената не бачив в своєму житті, який вклав би ті суми, які необхідні для того, щоб фільм був знятий.
Не будемо. Вітчизняного ви маєте на увазі?
Будь-якого в Україні я такого мецената не бачив, тому що собівартість виробництва серйозного повнометражного фільму зараз в Україні це десь, ну, на сьогоднішні ціни мінімум 40 мільйонів гривень.
Будь-якого.
От таких меценатів я ще поки на горизонті не бачу. Якщо говорити про те, що може зробити держава, то от або пряма фінансова підтримка, або податкові пільги для того, щоб ця сума стала менша, ніж 40 мільйонів. Тому що це можна зменшити за рахунок звільнення певних операцій від оподаткування, звільнення певних операцій від обкладання ввізним митом, імпортним митом. Так само спрощення процедури сплати цих податків, повернення частини грошей у вигляді повернення податків тим людям, які вкладають гроші в кіновиробництво в Україні. Нам треба це робити також, якщо ми хочемо бути повноцінною державою, повноцінною нацією. Бо повноцінним народом не можна бути, якщо в тебе немає власної культури, власної культурної ідентичності, власного обличчя.
Так, зрозуміло.
Це кіно, це те, що створює це обличчя.
Але фінансування – це, так би мовити, напевно, що одна з найосновніших. Без фінансування, без грошей не може бути кіно.
Питання в тому, що кожна індустрія, кожен бізнес складається з декількох ланок. Виробництво, дистриб'юція, рітейл і споживач, так, споживання. Тобто у нас зараз більш-менш зрозуміло, що є потенційні ресурси для виробництва, у нас є певне бачення, що може бути дистриб'юція, у нас недостатньо розвинений ринок рітейлу. Тобто у нас недостатня кількість залів. За останніми підрахунками, у нас зараз в країні всього лише 410 залів, не кінотеатрів, а залів. Для порівняння, у Польщі близько 1500 залів, у Росії більше 3000 залів. Кількість залів – це і є об'єм ринку. І 410 залів – це крапля в морі. У нас весь ринок кінопрокатний, бокс-офіс за минулий рік склав, умовно кажучи, трошки менше мільярда гривень.
Тобто український фільм не може повністю окупити сам себе на внутрішньому ринку споживання, тому що телебачення теж не готове великі суми платити зараз взагалі за контент, не тільки український.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до копродукції взагалі? От якщо ми така, ну, от якщо ми такі вже бідні жебраки, чи будуть з нами
Добре ставлюся до копродукція це, давайте зразу скажемо, що копродукція – це дуже важливий перспективний напрямок. Так само, як і сервіс, кіносервіс, тобто коли до нас приїжджають
Так, власне, вся Європа працює за кордоном всі.
знімати, тому що тут знімати дешевше. Просто не українські фільми, а просто якби забезпечення технологічних виробничих процесів, локацій і так далі. Це все важливо. Єдине, що треба мати і продукт, який орієнтований на власний ринок, тому що саме цей продукт буде той, який буде і націлений на створення власного культурного поля, націлений на створення власної культурної ідентичності, національної ідентичності, формування спільних об'єднавчих цінностей, міфів в хорошому сенсі цього слова. Там не можна апелювати до якихось навіть таких або ментальних особливостей, або історичних фактів, які, очевидно, не будуть відомі в іншій країні. Тобто це має бути певний рівень універсалізації і глобалізації. В продукті, орієнтованому на внутрішній ринок, можна піднімати теми, які цікавлять, власне кажучи, українців.
Добре, дивіться, копродукція – це мається на увазі, що гроші, там, відсотки діляться, 50% наполовину, 50 на 50, чи там, приміром, держава Україна там менше, за кордоном більше дають.
Ну, є міноритарні, мажоритарні форми участі.
Так. Але до оцієї копродуктивної технології на неї можуть розраховувати тільки ті режисери, ті творчі групи, які витворюють авторське кіно.
Ні, то чому? Є і комерційні копродакшени, тобто,
Це масове теж може бути.
звичайно, це форма просто створення продукту, форма інвестування і реалізації проекту. Ну, якщо ми говоримо про копродукцію, то це не тільки гроші мають бути з різних країн, це мають бути і внески з різних країн, як творчі, так і певним чином має бути прив'язка до цих конкретних країн, там, або сюжетна, або за місцем зйомки, або якимось чином інше. Це за європейськими правилами копродукції, згідно з Європейською конвенцією про спільне виробництво.
Ви очільник Держкіно, і, в принципі, ну, через вашу структуру, через ваш орган проходять кошти, які можуть отримувати через пітчингування, можуть отримувати творчі колективи, правильно, творчі групи. І вдаватися далі до процесу виробництва.
Ну, продюсери можуть отримати.
Ви самостійна одиниця, чи все ж таки ви не можете без розпорядження, без вказівки Мінкульту вдаватись до якихось заходів, до якихось...
Ну, ви знаєте, ми є самостійною структурою, але наша діяльність спрямовується через міністра культури, урядом. Ну, але сказати правду, питання фінансування, вони є дуже забюрократизованими в нашій країні. Це дуже складно. Ми на це повноцінно навіть, ну, тобто ми то нібито ми приймаємо рішення, і нібито я підписую платіжки, але насправді дуже багато залежить від Міністерства фінансів, Міністерства економіки, Державного казначейства, Міністерства культури. Мабуть, необхідно її трошки спрощувати.
Приміром, дуже цікаві речі ви напрацювали і проекти, і узгодили з міністерством, і подали на розгляд і до Верховної Ради, і, так би мовити, наші депутати, декотрі не згодні. Там дуже багато цікавих речей з приводу і створення спеціального фонду, куди будуть надходити гроші. І я не знаю, досі воно вже
Угу. Та цей рахунок, спеціальний рахунок розвитку кіно, він передбачений навіть чинним, він передбачений чинним навіть чинною редакцією закону України про кінематографію.
з різних джерел надходження.
Ну, інше питання, що там написано, що має бути збір на розвиток кінематографії, а ми про цей збір в державі говоримо вже з 92-го року, наскільки я пам'ятаю. Пройшло 23 роки, за цей час діти народилися, сходили в школу, закінчили університет і вже працюють в Держкіно деякі. А віз і нині там якби залишився. І це величезна проблема. Тобто зараз ми знову підходимо впритул до серйозної розмови щодо прийняття збору. І зараз ми знаходимося в такій серйозній дискусії з гравцями ринку, з дистриб'юторами, які, до речі, підтримують цю ідею, з телеканалами. Ситуація динамічна, і ми не хочемо нав'язати виключно своє бачення. Ми хочемо, щоб це був певного роду суспільний договір. Тобто є розуміння соціально відповідального бізнесу, що необхідно Україні кінематограф. Є певні ресурси, які має цей бізнес, не тільки фінансові. Така розмова триває. Ми говоримо про те, що без співпраці, без порозуміння, пошуку спільних проєктів, форматів взаємодії кінематографу і телебачення, ну, у нас перспективи нема. І це у всьому світі завжди. Телеканали є і партнерами, і замовниками, і інвесторами часто кіновиробництва.
Ну, пропозиції були? От конкретне вам запитання. Дайте конкретну відповідь.
Пропозиції від кого?
Від телевізійних каналів.
Пропозиції від телевізійних каналів, вони готові допомагати, але важливо вибудувати інституційовану систему.
Що можуть допомогти і будуть теж долучатися грошима, ресурсом, технікою.
Не просто, що зараз якийсь канал зголоситься Там конкретний проект підтримати. Це добре, це треба вітати, якщо це станеться.
Вони можуть самі започаткувати.
Вони вже започаткували. Питання в тому, що нам треба зробити, щоб це працювало постійно, незалежно від політичної кон'юнктури, незалежно від економічних обставин, незалежно від там персоналій, які керують там чи то телеканалом, чи то чимось ще.
Зрозуміло. Зрозуміло. Скажіть, от в цьому контексті я підводжу до серіалів, до того, до телевізійників, до каналів, які, так би мовити, закривали свою сітку тим, що демонстрували дуже багато. Останні роки у нас це йшло таким суцільним потоком російські фільми, російська продукція.
Да, було таке і є таке.
Є таке, да? І от то що, не заборонено, хіба не проголосовано?
От вже ж опублікований документ, давайте будемо читати його. Там написано, що з 91-го року, після 91-го року виробництва забороняються фільми, які містять пропаганду державних органів Російської Федерації, каральних органів СРСР. Тобто це встановлюється експертним шляхом. Це далеко не всі фільми і далеко не всі серіали, це тільки частка. Друге, що забороняються для телепоказу всі фільми, створені з 1 січня 2014 року. От що по факту заборонено. Це насправді доволі тільки частина цього масиву російського продукту була заборонена. Треба робити свій продукт, тому що нічого не було зроблено українською державою за 23 роки незалежності для того, щоб в ній з'явився повноцінний кінематограф.
От сьомий пітчинг пройшов, і, так би мовити, ж ви роззнайомилися з тематикою, з пропозиціями. Які пріоритети будуть віддаватися? От кому буде на першу чергу віддаватися кошторис?
Ні, ну, пріоритети будуть віддаватися згідно з оцінок, які отримали в результаті експертної оцінки.
От зараз на часі нам що?
Скажімо так, зараз нам треба формувати і створювати нового українського героя. Нам треба формувати новий образ українця, як українця, який людина, яка може продемонструвати волю до перемоги, людина, яка може існувати і перемагати обставини, людина, яка може здатна боротися, а не те кліше, яке, так мовити, було створено там, в тому числі не без участі імперської пропаганди різними творами, да, там, українця як хахла, українця як якогось або придурка, або вічного страждальця, що ми весь час плачемо і страждаємо. Ми продемонстрували, що ми можемо перемагати, ми можемо мати гідність, ми можемо мати сили і волю до перемоги. Так що нам треба створювати образ такого українця. Саме, скажімо так, еліта, творча еліта, вона, пропонуючи людям певний культурний креативний продукт, вона форматує націю, вона її створює.
Декотрі митці, кінематографісти трохи дещо збентежені тим, що от фінансування, якщо з'явиться, якщо будуть фінансуватися, то в основному фільми, котрі такі ура, патріотична тематика там є. Я розумію, що воно зараз це найліпше, це зараз найпотрібніше. А як?
Значить, хай не знімають ура патріотичних фільмів, хай знімають талановиті фільми, збентежені кінематографісти. Я не знаю, про кого ви говорите. Я вже мільйон разів от пояснював всім кінематографістам те, що я пояснив вам зараз, але, ви знаєте, от кажуть, шароварщина, да? Шароварщина – це не тема козацтва, це не тема, скажімо так, історії української, це невдала її реалізація безталанна, бездарними людьми. Якщо талановито це робити, то це не шароварщина, хоча б всі в кадрі будуть ходити в шароварах. Це всього лише одяг, і не більше того. І далі це все питання творчих рішень.
Ну, переживаю, що артхаусне кіно не можна буде знімати.
Перемогли на конкурсі, да хто таке їм сказав?
Ну, можна знімати, але грошей мало дадуть.
Ну, нема ніяких побоювань, що не буде зніматися артхаус. На останньому пітчингу переміг артхаусний проєкт. І якби, от, будь ласка. Інше питання, що ми маємо чітко зрозуміти, що з артхаусом в нашій країні все добре, він склався як напрямок в мистецтві, як... Нам треба навчитися тепер робити кіно, яке подобається глядачу, в тому числі. І знайти той баланс, коли ми не йдемо на абсолютному такому поводу глядача, але в той же час ми можемо бути для нього цікавими.
Скажіть, будь ласка, пане Пилипе, ви запобігаєте думками, дивитеся, так фантазуєте так на 10 років наперед, на 15, на 20, туди, далі, далі, далі.
Я щиро вірю, що українське кіно має величезний потенціал, і в тому числі індустріальний, і в тому числі при правильному підході років за 5-7 в глядацькому жанрі може вийти взагалі на самоокупність і стати бізнесом. Але і ми до цього маємо прагнути. Але тут все залежатиме від взагалі розвитку країни, розвитку і економіки, і соціальної сфери, і культури.
Ми з вами зустрічалися на такій, ну, приємній акції відкриття кінотеатру українського, виключно українського фільму в кінотеатрі «Ліра». Ну так ви цікавилися взагалі підсумками, рейтингом відвідуваності взагалі, як там?
Так, цікавився, звичайно, і повинен сказати, що результати дуже хороші. Тобто, враховуючи те, що цей кінотеатр далеко не є там в технічному і в якомусь там в комфортабельному сенсі найкращим кінотеатром в Україні, м'яко кажучи.
Ну і масштаб залу так само.
Але, скажімо так, той інтерес, який демонструє глядач до українських фільмів, він величезний. Тобто відвідуваність не нижче, принаймні, ніж в інших кінотеатрах, а то і вище. Залежить, звичайно, від фільму, але інтерес глядача спростовує ті всі тези, що, мовляв, нема глядачів на українське кіно, українське кіно відвідують менше, ніж яке-небудь там інше кіно. Це все брехня. Просто кіно, як і будь-який інший продукт, треба вміти продавати.
Не було такої думки аналогічні такі кінотеатри створити, ну, принаймні в крупних обласних центрах по Україні?
Ну, ми б залюбки вітали би такі процеси, але треба сказати, що це процес, який пішов знизу вверх. Так? Тобто кінотеатр «Ліра» був створений просто за ініціативою прокатників, за ініціативою спілки кінематографістів, кінематографістів певних, там, Дмитра Томашпольського, Валентина Васяновича, там, і інших, Войтенка. Ну, там ще багато людей, я просто боюсь когось образити, не згадавши. От. І це їхня ініціатива, їхня робота, вони це взяли і зробили. І в тому числі, ну, дійсно, треба і без того, що буде певна кількість таких от людей зацікавлених, які проявляють ініціативу, беруть на себе відповідальність, щось роблять, на цьому набувають досвіду, на цьому набувають гулі, але мають потім, вони є такими хедлайнерами, криголамами цього процесу. І я дуже радий, що у нас таких людей багато.
І таке запитання ще на сам кінець. Завершився кінофестиваль документальних фільмів «Докудейс». Все ж таки Україна, бачите, і кінофестиваль «Молодість» у нас восени, і зараз навесні документалісти збираються з усього світу. І ваші враження?
Ми підтримуємо і фестиваль «Молодість», і Docudays, в тому числі фінансово, підтримуємо і підтримали в цьому році. Дуже радий, що Україна прийняла в гості величезну кількість наших колег, документалістів. Конкурсна програма була дуже сильна.
Ну, переміг хто? Яка країна? Представник чиєї?
Там призів дуже багато, тому там немає такого одного гран-прі. Ну, багато країн перемогли, і в тому числі і європейські, і там і росіяни отримали приз, і інші наші сусіди, і поляки декілька призів отримали, Нідерланди були високо оцінені, так, багато фільмів.
Тобто, на загал, якщо підсумувати, так би мовити, підбити вже нашу розмову, вже наш час вийшов, все ж таки ви сповнені оптимізму, я так сподіваюся.
Якщо б я не був сповнений оптимізму,
Досить войовниче, бо по-бойовому ви налаштовані, я так думаю, що зрушення будуть.
я би цим не займався. Навіщо чимось займатися, якщо ти не віриш в успіх цієї справи? Це я вважаю, в принципі, неправильно.
Але ви прийшли на безгрошів'я, вам найважче, напевно.
Треба. Ну, а ніхто і не обіцяв, що буде легко.
Ви прийшли в той період, коли грошей...
Ніхто не обіцяв, що буде легко. Ми всі знаємо, де ми опинилися, в якій ситуації. Це наша спільна боротьба, і перемога теж буде спільна.
Скажіть, все ж таки, ясність таку, так би мовити, треба внести. Все ж таки ті проекти, котрі були запущені минулого разу, минулого року, фінансування в цьому році завершити їм дадуть?
Працюємо над цим. От буквально до вас приїхав з відповідної наради, яка стосувалася фінансування. Оптимістично дивлюся в майбутнє, життя покаже.
Добре, я вам дякую дуже, що ви знайшли хвильку часу і до нас завітали, і поінформували. Я сподіваюся, що і кінематограф буде, так би мовити, в тій стадії одужання, коли ми зможемо здивувати світ своїм доробком. Я вам дуже вдячна, дякую.
Дякую вам.
Що ж, сподіваємося, численні свіжі законодавчі ініціативи, спрямовані на пошук альтернативних джерел фінансування кіногалузі, врятують українське кіномистецтво від катастрофи. Зустрінемось за тиждень.